Привет.
Как тебя зовут?
Меня Дима.
Дуже приємно, Діма. Діма, розкажи, ким хочеш стати, коли виростеш?
Большим.
Большим хочеш? Супер, я зрозумів. А хто твій улюблений футболіст? Хто? Покажи, я понял.
Какой?
Це твій улюблений гравець, так?
Да.
Супер.
Привет.
Як тебе звати?
Игорь.
Дуже приємно, Ігор. Скажи, будь ласка, а ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Футболистом.
Футболістом, супер. А є в тебе улюблена команда?
Да.
Як називається?
Динамо.
Динамо, так? Супер. А знаєш, хто грає в Динамо? Знаєш футболістів?
Не.
Не знаєш. А є улюблений футболіст в тебе?
Не.
Супер. Ну, я думаю, що скоро з'явиться, так? Супер. Як тебе звати?
Микита.
Дуже приємно, Микита. Микита, ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Футболистом.
Футболістом, супер. А яких ти футболістів знаєш? Ще поки що не знаєш, так? А є в тебе улюблена команда? Як називається?
Ну, я не знаю.
Нічого. А знаєш, як тренера звати тебе? А? Ну, нічого страшного. Познайомишся, потім підійдеш. Як тебе звати?
Привет. Дима.
Діма, супер, Діма.
Дима!
Діма, з ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Дивися. Я ничего не слышу.
Дімочка, ким хочеш стати, коли виростеш?
Я даже и не знаю.
Не знаєш ще. Ну, супер. А футбол подобається грати?
Ага.
Супер. А улюблена команда є в тебе? А футболіст улюблений?
Что?
Футболістів знаєш якихось?
Ну, не.
Ще не знаєш, добре. А хто в вашій команді найкраще грає? Як ти думаєш?
Не Дима.
Хто?
Тимур. Не, Дима, потому что из-за тебя у меня в нос мяч попал. Не,
Супер, супер, дякую тобі. Як тебе звати?
Меня зовут Тимур.
Тимур, дуже приємно, Тимур. Тимур, ким хочеш стати, коли виростеш?
Военным, щоб захищати Україну.
Ого. Красавець, дуже круто, молодець, це крута мрія. А в футбол подобається грати?
Да.
А яка твоя улюблена команда?
Барселона, у меня же кофта Барселона.
Я бачу, так. А який улюблений гравець? Хто в Барселоні грає? Месі знаєш? Ні, не знаєш. Ну скоро, я думаю, що ти.
А я знаю Динамо.
Супер, бачиш. Дякую, Тимур, дуже тобі.
Як тебе звати?
Добрый день. Дима.
Дуже приємно, Діма. Діма, а ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Вратарем по футболу можно.
О, супер, супер.
Или по хоккею.
Я зрозумів. А яка твоя улюблена команда? Є у тебе команда улюблена?
Киев.
Динамо, так? Динамо Київ?
Да.
Супер. А знаєш якихось футболістів?
Знаю.
Кого?
Шахтар.
Тоже є таких, да, супер. Скажи, будь ласка, Діма, а хто в вашій команді найкраще грає?
Я и с Тимуром.
Ти, я зрозумів, правильно.
Привіт.
Як тебе звати?
Таня.
Дуже приємно. Даня, розкажи, з ким хочеш стати, коли виростеш?
Атакой.
А так, нападаючим, так?
Да.
Супер. А який знаєш нападаючих? Знаєш футболістів?
Ні.
Ще не знаєш. А що у тебе за команда під футболкою?
Я забув, як вона називається.
Барселона. Барселона називається. Скажи, будь ласка, хто в вашій команді найкраще грає? Хто найкраще грає?
Я і він.
Ти і він. Супер, я зрозумів. Дякую, дякую за коментар. Дуже.
Привіт.
Як тебе звати?
Андрій.
Ігор, так?
Не Андрій.
Андрюха, sorry, вибач, дуже приємно. Скажи, будь ласка, ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Футболіст.
Футболістом, прекрасно. А знаєш якихось футболістів справжніх?
Да.
Кого знаєш?
Рональдо Віктора.
Ще раз?
Рональдо Віктора.
Рональд.
Колю.
Колю, так? Коля є, Роналдо, я зрозумів. Скажи, будь ласка, а хто в вашій команді найкраще грає?
Я і
Ти і хто ще?
той самої футболки Барселона.
Ага, я зрозумів. А що у тебе за команда? Яка команда у тебе на футболці?
Барселона.
Барселона, супер. А знаєш такого гравця Месі в Барселоні є?
Да.
О, видиш, супер, бачиш, супер. Прекрасно, дякую за знайомство, мені дуже приємно. Як тебе звати?
Привет. Дамир.
Дамір, дуже приємно. Ким хочеш стати, коли виростеш?
Судьей.
Суддєю, футбольним суддєю? Прекрасно. Скажи, будь ласка, а хто в вашій команді найкраще грає?
Найкраще грає, это у нас. Я не знаю.
Не надо дивитися. Туди посмотри.
Ну, по-моему, вон той в синей кофте и в черных бутсах.
Дивитися не можна. Не подивитися.
В синій кофті і чорних штанах, да?
Де?
Футболісти, да? Правда?
Нет, и в черных шортах.
Іди, котик.
Я зрозумів. Скажи, будь ласка, Дамір, а знаєш футбольні команди якісь?
Ти котик. Ти котик.
Футболісти, не деремся.
Ти так, котик, ти
Я не знаю.
Не знаю.
малий. Привіт.
Як тебе звати?
Олексій Гадаєнко Русланович.
Супер, Олексій Русланович. Скажи, будь ласка, ким хочеш стати, коли виростеш?
Я хочу стати блейдером.
Блейдом?
Нет, из футбола.
Ну ви не понимаете, та сам ти йди із футболу.
Нет.
Добре, скажи, будь ласка, які ти знаєш футбольні команди якісь?
Да.
Які?
Ну, я вообще-то не знаю.
Все, Ваня, як тебе звати?
Ваня.
Дуже приємно, Ваня. Скажи, будь ласка, ким хочеш стати, коли виростеш?
Да.
Ким хочеш бути? Ким?
Татом.
Ким?
Татом.
Татом хочеш стати? Прекрасно, це найкраща мрія за сьогодні. Скажи, будь ласка, хто в вашій команді найкраще грає?
Ну, конечно, я. Да, вот.
Супер, я зрозумів. А знаєш футбольні команди якісь?
Ну, наверное, да.
Навірно, знаєш. Добре, а які?
Я знаю вот. Не знаю.
Барселону знаєш? А Реал?
Моряк я знаю.
Супер, бачиш, ти знаєш насправді багато команд. Дуже дякую тобі за коментар. Дякую.
Привет.
Як тебе звати?
Тимур.
Дуже приємно, Тимур. Ким хочеш стати, коли виростеш?
Ну, братом. Ну, я уже брат.
Братом? Братом.
Ну, я уже брат.
Так, ти вже брат. А ким хочеш бути, коли станеш великим, дорослим? А ти коли виростеш?
Папой.
Папа і теж? Прекрасно. Ви молодці, дуже, ну, це прекрасна мрія. А футбольні команди знаєш якісь?
Не.
Не знаєш. Ну, ти дізнаєшся скоро.
А я знаю Шахтер.
Шахтер, да, є.
И Динамо.
І Динамо. Є такі команди?
У меня есть шарфик Динамо.
Супер, супер. Прекрасно, Фім, прекрасно. Тимур, дякую тобі за коментар. Дуже добре.
Тимофей.
Тимофій, дуже приємно. Тимофій, ким хочеш стати, коли виростеш?
Футболистом.
Футболістом, супер.
А ты и так футболист.
Футболісти, тиша, тиша. Добре, футболістом. А яких справжніх футболістів дорослих ти знаєш?
Рональдо.
Є такий супер. А ще когось знаєш?
Руся. Месси.
Месі, прекрасно. А футбольні команди які знаєш?
Тимофея.
Хорошо. А скажи, будь ласка, хто в вашій команді найкраще грає, як ти думаєш?
Я. И я.
Чесно кажи, як ти думаєш, не слухай.
Я.
Ти, супер, дякую, прекрасно.
Почему? Привет.
Як тебе звати?
Тимофей.
То я ж Тимофій, так? Скажи, будь ласка, Тимофій, ким хочеш стати, коли виростеш?
Футболистом. А ты так футболист!
Футболістом. Футболістом. А який твій улюблений футболіст?
Руся, ну, и смена!
Руся. І хто ще? Швидко і біжи.
Потом хорошо.
Ага, потім раз.
Я
Як тебе звати?
Тимофій.
Тимофій, дуже приємно. Тимофій, ким хочеш стати, коли виростеш?
Воротарі.
Воротарем, прекрасно. А як ти думаєш, хто в вашій команді грає найкраще?
Біль.
Хто?
Біль. Біль. Біль.
Добре, нехай буде. А яка твоя улюблена команда?
Біль.
А ти знаєш, яка у тебе команда тут на футболці намальована емблема? Ось тут дивись. Знаєш, що це за клуб?
Зелена.
А?
Зелена.
Зелений, так, називається Реал Мадрид команда, так? Це Реал. Знаєш такого футболіста Роналдо? Ну, скоро.
Да, я знаю, а я знаю, кто такой Роналду.
Да, так от, раніше Роналдо грав у цій команді. Добре, Тимофій, дякую тобі за знайомство. Можеш піти.
Привіт.
Як тебе звати?
Назар.
Дуже приємно. Скажи, будь ласка, ким хочеш стати, коли виростеш?
Я знаю. Нападаючим.
Нападаючим, супер. Добре. А які футбольні команди знаєш?
Жовта, синя, червона, зелена, чорна,
Жовта, синя, червона. Супер. Ого.
фіолетова, коричнева, сіра,
Так. Прекрасно. Да.
все. І біла ще.
Добре. Білиш.
Біла.
Супер. Супер, супер. Дуже тобі дякую за коментар. Молодець. Бажаю тобі стати нападником, як ти хочеш, як ти плануєш.
Привіт.
Як тебе звати?
Кузьменко Захар.
Захар, дуже приємно. Скажи, ким хочеш стати, коли виростеш?
Баскетбольником.
Баскетболістом?
Да.
А чому футбол тоді займаєшся футболом?
Ну, просто я еще его не умею играть, а баскетбол умею.
Понял. Ну, я думаю, що ти навчишся в футбол грати.
Угу.
Добре. А хто в вашій команді найкраще грає?
Он. Да.
Супер, прекрасно.
А ви ж у мене забули?
Хто ще? Добре, добре, добре.
І все.
Прекрасно. Дуже дякую за коментар.
Все, я еще раз повторяю, пока не будет дисциплины, о футболе речь не идет. Все, в субботу тренировка по расписанию.